Так, ось такий об'єктив мені попав. Калейнар-3B. В комплекті є дві кришки. Ось в такому стані він. Дуже гарний стан, зверху він як новий. Ось. Також є два світлофільтра в комплекті, рідний кофр. І тут з мінусів крутиш, не працює діафрагма. Так працює фокус, а діафрагма крутиш, не працює. І також є маленьке п'ятнишко там всередині. Так не буде видно. Грибочок. І не працює діафрагма. Ну, зовні в дуже гарному стані.